Оксана каже: слава Ісусу Христу! Дивлюся вас з Італії. Мені, коли є служба Божа, заходить багато реклами. Як робити, щоб вона мені не мішала слухати службу Божу? Ну, ми живемо в час реклами і, знаєте, реклама не від мене залежить. Це YouTube. Чим якийсь більш цікавий канал, вони натикали вже тої реклами просто дуже багато. У мене реклами нема. Чому? Бо я собі купив преміум YouTube. сто гривень в місяць він коштує. Вони зараз щось там змінили вроді ціну. От, коштує сто гривень в місяць. сто п'ятдесят гривень коштує сімейний. Туди можна включити п'ять аккаунтів. І реклами у вас не буде. А інакше позбутися реклами не знаю як. Навіть якщо я виключу монетизацію, реклама все одно буде, просто я не буду мати з неї доходу. А так ця реклама, що йде, я маю з того дохід. Я зато мені YouTube платить щомісячно, щомісячно платить мені за рекламу. Отець Василь, прошу молитви за щасливу дорогу нашої донечки Наталії. Щиро дякую вам. Дорогенькі мої, не тільки Наталії, всіх тих, хто подорожує, всіх тих, що в лікарні, за кого ми молимося, за всіх, я, нехай Господь Бог вас благословить. І ще раз кажу вам, вчіться молитися приватно. Почули там десь, так? От всі, хто мене слухає, вас же досить є тут. Е, значить, почули. Е, о, це Наталю за то. Раз. І лише скінчилася трансляція, все, вже молюся. Так що, е, так що моліться, нехай Господь Бог бачить, що ви є правдиві діти Божі. Не просто послухали, що там отець Василь наговорить, але я хочу показати Богові, що ті слова, які я чую, вони мене міняють. І я стаю інший, і я хочу служити своєму ближньому, я переживаю за свого ближнього. Так що нехай Бог вам допомагає. Дякую щиро всім, дякую за запитання, ви молодці. І ще раз нагадую, що не треба мене сприймати, знаєш, як істину в останній інстанції. Це і моє бачення. Може, воно якось і інакше. Але що ви завжди кажете, отець Василь так каже, або отець Василь так думає. Але це, це, це не означає, що я вже проголосив від імені церкви. Від імені церкви може проголошувати блаженніший, так? Святослав.
<clears throat> Я можу говорити тільки від себе, навіть не від парафії, бо від парафії це тільки люди, яких, до яких я можу апелювати, це люди, які можуть до мене звертатися. Всі онлайн-парафіяни – це є парафіяни, за яких я також відповідаю через те, що ви мене слухаєте, а я вам кажу. Користайтесь з того, що маєте можливість слухати службу Божу. Навіть в записі. Включіть, включіть собі спочатку і до кінця. Най вона вам говорить. Зустрінемося на страшнім суді, ви скажете, ой, отець добре ви казав. Треба було Богові уділяти більше часу. А служба Божа – це найпростіший спосіб уділити Богові час. Служба служиться, а ти слухаєш. Ти уділяєш Богові цей час. Включіть і слухайте, хай воно там собі молиться, співає і так далі.